От, і на цьому все. Ситуація склалася таким чином, що немає в цьому розпорядженні слово «дозволити». От, типу, надати стосовно перевірок. Розказую так, тобто, щоб ви зрозуміли, буде прийнято рішення, що все-таки по напрямку пожежному доцільно проводити перевірки. Це, скажімо, був один із тижнів. Що буде? Тому саме основний напрямок – це я не хочу перезатверджувати план заходів, говорить, він є. На точку зору людини, яка, я так розумію, жодній перевірці участі не приймала, була відповідь наступна. Ви достаєте свій припис і показуєте, що от давайте я вас перевірю. Тобто я сказала дякую за таку ґрунтовну.
Піврічну десь кабалу для отримання дозволу на проведення у формі органів щодо проведення перевірок. Ну і по суті на
І ми просто фізично не можемо це зробити по суто бюрократичному. Мене звуть Олена Михайлівна, я начальник юридичного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сьогодні в сонячному санаторії Одеса, Одеський, ми провели семінар для керівників юридичних служб всіх юридичних в наших областях. Також були представники інститутів, аварійно-рятувальних загонів, центрів швидкого реагування. Наша команда дуже дружня, знаємо всі один одного дуже давно, але, як завжди, проблем в нашій роботі хватає. На жаль, плинність нашого чинного законодавства, дуже багато змін, дуже багато новел, дуже багато на практиці проблемних питань, які виникають з їх реалізацією. На жаль, не все можливо зразу врегулювати, але намагаємось вирішувати. Саме з цією метою ми і зібралися. Основні питання, які були висвітлені, це були питання нагляду і контролю, здійснення наглядових перевірок, звернення за результатами в суди. Дуже багато питань стосовно проходження служби, стосовно фінансових напрямків за результатами перевірок наглядових органів. Загалом всі питання, які висвітлювалися, були тут же рекомендовані до вирішення, але в принципі сама наша велика зустріч була спрямована більше на позитивне спілкування, оскільки лише в такому форматі ми можемо досягти вирішення тих проблем, які у нас виникають кожного дня.
Я Мірошниченко Максим Володимирович, начальник юридичного сектора Управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області. Сьогодні відбулася семінарна рада за участю представників Державної служби надзвичайних ситуацій, а саме начальника юридичного управління Колеби Олени Михайлівни та її заступника Іванчика Івана Миколайовича. На даному семінарі обсуждалися і обговорювалися нагальні питання щодо впровадження нового законодавства, обговорення положення проходження служби, нового наказу МВД щодо проведення службових розслідувань, також та виплату грошового забезпечення.
Дані семінари надають нам велику змогу поспілкуватися та набратись досвідом, спілкуючись з колегами з інших регіонів. І зустрічі проводяться один раз на рік, але бажано, щоб ці зустрічі проводились ще найбільше, найдовше, щоб ми могли змогу більше поспілкуватися та набратись досвіду.